Перебуваючи тривалий період Україна розділеною, вона перебувала в складі різних імперій і держав. І зрозуміло, що ці держави ніколи не були зацікавлені в тому, щоб ми з вами знали правдиву свою історію. Бо інакше наш народ, він постійно і так піднімався за відновлення своєї державності. І от з нашої пам'яті стерли правдиву історію про наших прабатьків. Відносно віри нашої. Наші прабатьки прийняли християнство, прийняли віру Христову і прийняли її у православ'ї. Всієї України, і в тому числі нашого рідного Закарпаття. Історичні відомості, які є як за кордоном, так і в наших деяких архівах, вказують навіть на те, що у нас на Закарпатті вже у IV столітті були монастирі християнські. А виникає питання, де вони взялися? А вся історія наша починається християнства з першого століття. Бо саме в першому столітті, після 33-го року, апостол Андрій Первозванний, який Київським собором у 1621 році буде названий апостол Руський, тобто апостол український, отримав місію через сходження Святого Духу і жребій піти і проповідувати в Скіфію. Так називалася тоді і наша давня українська земля, як Скіфія. Оце з першого століття, після 33-го року, перший раз наші з вами прабатьки почули слово істини Христової і прийняли його. У другому столітті уже на наших теренах була створена в числі перших Скіфська єпархія, яка проіснувала до середини 9 століття. І в 862 році, на той час уже Константинопольська православна церква, яка мала першість у питаннях відкриття великих митрополій, на теренях нашої Русі, яка на той час так називалася, з центром митрополії у Києві, було створено українську церкву. На той час вона називалася Руська церква. Це середина 9 століття. Перескакуючи, що трапиться далі? А далі, особливо 16-17 століття, коли Україна буде розділена між нашими сусідніми державами, буде розділена і наша церква. Спочатку буде нав'язана Берестейська унія, далі Ужгородська унія, а в 1721 році на більшій частині України Московське царство за участі Московської церкви ліквідує нашу прабатьківську українську церкву. І тільки коли настануть часи розвалу Австро-Угорської імперії і Російської імперії, і коли на теренах України буде проголошено відроджено нашу державність, Українську Народну Республіку, куди війде і Західна Україна, куди війде за рішенням народних зборів у Хусті і Закарпаття, буде проголошено офіційно про відродження нашої прабатьківської української автокефальної православної церкви. На сьогодні або на цей рік це минуло з того часу відродження 96 років. Але комуністами далі, коли ми попадемо в Радянський Союз, наша церква буде знову знищена і дозволена буде тільки Московська церква. Але в 42-44 році Польська православна церква з благословення Вселенського патріарха, до якого ми відносимося як територія канонічна, буде висвячений новий єпископат. Один із цих єпископів доживе до наших днів. Це святійший Мстислав Скрипник, який в 90-му році, в період відновлення державної незалежності України, очолить відроджену нашу українську автокефальну православну церкву з титулом Патріарх Київський і всієї України. Саме в червні 1990 року в Києві саме Українською автокефальною православною церквою буде проголошений Київський патріархат. Але надалі за президента Кравчука, а Кравчук – це бувший комуністичний ідеолог, у 92-му році підступно Українська автокефальна православна церква знову буде знята з державної реєстрації. І цю реєстрацію буде поновлено тільки після того, як Кравчука переоберуть у 95-му році. Я це коротко вам розказав для того, щоб ви знали, що ви ходите в церкву, яка має майже 2000 років. Це церква наших прабатьків. Це церква, яка неодноразово нищилася нашими ворогами і чужими державами. Але ця церква має бути церквою всього українського народу, усіх православних. І я вірю, що рано чи пізно і наші українці греко-католики повернуться в неї. Бо якщо ми з вами віруючі і розуміємо, що ми можемо спастися і отримати допомогу Божу лише якщо дотримуємося Слова Божої заповідей, то повинні пам'ятати, що Бог каже, єдиний народ має жити разом. Любитися мають між ближніми, поважати треба свої закони і свою державу. І навіть Христос, коли його спокушали, ви знаєте, да? Що сказав? Віддайте Богу Боже, а кесарю кесареве. То для того, щоб нас поважали по всьому світу, для того, щоб ми могли відстоювати інтереси нашого народу, для того, щоб ніхто не смів зазіхати на нашу територію і вбивати наших людей, ми повинні бути єдині. А як же народ може бути єдиний, якщо його вороги розділили по різних конфесіях, і коли щось стається, вони використовують це для того, щоб натравляти одного брата проти другого брата. Тож і своєю присутністю і наверненням до прабатьківської Української автокефальної православної церкви ви, любі мої, робите і виконуєте заповідь Божу, бо ви вертаєтесь в лоно тої церкви, в яку ходили і ваші прабатьки, про яких ви, може, сьогодні вже і не згадаєте, бо пройшли цілі століття. Тож нехай всемилостивий Господь Бог благословить нашому народу єдність національну, духовну, церковну. І щоб ми в цій любові один до одного були тим достойним народом, як і інші народи в світі, і достойними синами і дочками Отця нашого Небесного.